Є одне українське слово, якого мені дуже не вистачало після переїзду в Словаччину. І це слово «молодець». Було купа ситуацій, коли хтось щось класно зробив і ти дійсно хочеш похвалити, а зависаєш, тому що прямого перекладу в словацькій мові немає. А як же тоді словаки хвалять один одного? Аналог нашого іменника «молодець» є їхній прикметник «šikovná» або «šikovný». Šikovná, коли ми говоримо про жінку, šikovný, коли ми говоримо про чоловіка. Наприклад, si šikovný або si šikovná, коли йдеться про людину, яка щось вміє або яка з чимось дуже добре впоралася. Наприклад, dostala som Ačko na skúške. No super, si šikovná. Alebo dostal som povýšenie v robote. Super, si šikovný. А коли ми хочемо підкреслити саме результат роботи, так, тобто якась робота була виконана і результат дуже чудовий, тоді ми скажемо skvelá práca, так, тобто чудова робота, надзвичайна робота. От і все. Отже, український молодець, аналог в словацькій мові šikovná, šikovný або skvelá práca, якщо ми говоримо про якийсь результат роботи. А ти використовуєш ці фрази?